Що ж, друзяки, всім привіт! Вітаю вас на каналі VUYKO і хотів би познайомити вас з українським Hard R P проектом на базі FiveM для G T A п'ять StoryRP. Щоб попасти на цей сервер, вам потрібно зайти в Discord по посиланню внизу, пройти там легесенько співбесіду, розказати, що, чого, куди і як, створити персонажа, вам пояснять, що, куди і як, і додадуть вас в whitelist, і тоді ви зможете зайти вже на сам сервер. FiveM шукаєте StoryRP, Connect, воно вантажить все, що потрібно, і погнали. А поки йде завантаження, не забудьте перейти по інших посиланнях, які є внизу, на наш TikTok, Telegram, Discord і, звичайно ж, Twitch, де також проходять прямі трансляції, як і на YouTube. Е, якщо бажаєте підтримати канал матеріально, є посилання на донати, або можете цикнути на кнопочку спонсорство і від тридцяти п'яти гривень в місяць оформити підписочку на канал, отримати свої бонуси і сидіти кайфувати. Е, перегляньте всі е, рівні і оберіть щось для себе. І так, е, що я би хоч сьогодні хотів вам показати? М, Хотів би вам показати таку е, штуку, як робота таксистом. Е, всі, е, всі події в нас проходять, як ви вже знаєте, в цьому районі. Поки в місто ми не заходимо, всі події проходять в селі, в селищі, в маленькому містечку, в горах і так далі. Для того, щоб стати таксистом, вам потрібно е, сюди заїхати, послуги для громадян, і там вибрати, е, влаштуватися таксистом. Далі під'їжджаєте сюди, де є таксі три. Підходите сюди, розпочинаєте зміну, потім підходите до цієї дамочки, зареєструватися і орендувати авто. Але у вас має бути триста доларів на рахунку. Орендувати авто, у вас знімає триста доларів, ви в автівці. Все. Не переживайте, нічого страшного не станеться. У вас триста доларів забрало, але є велике але. Потім, коли ви поїздите, поїздите, виконаєте свої завдання, приїдете знову сюди, нажимаєте, під'їжджаєте на це місце, нажимаєте кнопочку У на українській або І англійською на розкладці, так? Опа, вам повертають ваших триста доларів і все good. Все good. Далі, наприклад, орендувати авто. Як працювати далі? Далі нажимаємо еф один, робота, ен пі сі місія. З'явилася, бачимо, ен пі сі. Вона може тут з'явитися, може за п'ять кілометрів з'явитися, це рандом. З'явилася ен пі сі, під'їжджаємо, цикаємо на кніпочку. Ну, недалеко вести.
сімсот чотирнадцять метрів. Пристібаємо пасок і поїхали. Звичайно ж, їдемо все в межах правил, так як в нас hard R P тут. Ну, або хоча б стараємось, так? Е, то шерифи обов'язково вас зупинять, якщо ви будете порушувати правила дорожнього руху. Під'їжджаємо сюди, дивимося наліво, направо, немає нікого, під'їжджаємо до знаку стоп. Також зупиняємось. Ну, класно ти їздиш, чувак. І їдемо далі. Дивимося, чи немає потяга. Він тут досить часто проїжджає, якщо чесно. <clears throat> Так, ну і нам десь сюди треба її завести. Все. Нормально нам так всипало за неї, якщо чесно. Здається, двадцять вісім баксів лупануло. Давайте ще разочок попробуємо. Робота, ен пі сі місія. І далі нам треба доїхати аж шість кілометрів. І що, ну, значить, поїдемо шість кілометрів. Давайте прокрутимо це трошки швидше, щоб ви не так довго чекали. Погнали. Що це таке відбувається? Йоханий бабай. Ну окей, так як ми записуємо гайд, то не будемо зараз тут розбиратися, що як. Але по факту ми би вже мали викликати копів і багато-багато чого. Погнали, доїжджаємо ми вже до місця. Я сподіваюся, нас зараз штрафувати, якщо щось не будуть. Бо я хочу тільки показати вам, як воно працює. Як почати зміну, як взяти клієнта, як його відвести. І, відповідно, потім як закінчувати зміну, щоб все було добре. На світлофорі ми стоїмо шість секунд, тоді можна їхати.
Не потрібно стояти до самого кінця, коли буде червоний. Так, бачимо ми нашого клієнта, який знайомий чувак. Народ, ви десь його бачили? А ну скажіть, чи десь ви бачили цього хлопаку? Напишіть в коментах. Окей, беремо його. І тепер назад. Погнали, будемо його вести. Нам п'ять і вісім кілометрів. Це майже, майже, скажімо так, там, де ми були, туди його і завести. Ну, погнали, я думаю, знову ми пришвидшимо це все і гадзюрин. Так, доїхали ми вже е, майже на місце. І одне є, е, одна є штучка, яку би хотів вам показати. В нас тут є, тобто, круїз-контроль. Ви розганяєтесь до потрібної вам швидкості, наприклад, там тридцять п'ять, та? І нажимаєте Y. Все, ліміт швидкості тридцять п'ять. Тепер скільки ми би не тиснули, ця швидкість не буде в нас перевищуватись. Відповідно, ви не будете порушувати правила. На швидкісних магістралях там до сімдесяти п'яти собі розганяєтесь, натискаєте Y і все. І можете собі спокійно їхати, знаючи, що нічого е, з вами поганого не станеться, тобто вас не оштрафують. Собі по сигналь. Так, чергового клієнта ми привезли на місце, зупиняємось, випускаємо його. Е, зауважте, може бути глюк, коли він вийде, він захоче <laughs> забрати вас свої гроші, машину або вас побити. Просто від'їжджаєте від них, ну, там на сто метрів, і вони від вас відстануть. Просто далі від'їжджаєте. Окей, як нам закінчувати зміну? Приїхали ми сюди, знову на місце, де все розпочиналося. Натиснули Е. Точніше, ну, типу, посигналили. Закінчили зміну, автомобіль повернули. Гроші нам також повернулись. Прийшли до МЕМ, вийшли зі стенду, все, зміна закінчила, ви вийшли з таксі станції. Окей, на цьому, думаю, зрозуміло. Після цього можете спокійно покидати сервер, всі гроші у вас залишаться. Що би вам хотів ще показати по таксі: зареєструватися, орендувати авто.
ен пі сі це добре, але ми хочемо тут і грати РП правильно і відігрувати РП. Що для цього потрібно? Для цього у нас кнопочка J є, відкривається от така штука. Ця менюшка у нас відповідає за реальні виклики. Тобто, коли ви виходите на зміну, люди в своїх телефонах бачать, що є хтось на таксі, і можуть замовити вам, ну, замовити вас як таксиста. Це отака штука. Тут ви можете перевіряти. Далі, тут ви виставляєте е, суму. Стоїть по е, стандарту десять доларів, це дуже дорого. Рекомендую там ставити три долари за км. Ну, можете п'ять, не знаю, як собі хочете. Все буде залежати від того, чи, захо-, чи будуть готові мешканці з вами їздити. Поставили ми суму. Далі ми е, вмикаємо, що ми готові брати е, інших, е, ну, тобто, що ми готові брати пасажирів, тут засвітився дзвінок. Все у нас все тут світиться, що ми готові працювати. Бачите, отак він пропадає. І, тобто, воно не мало би відображати. Все, ми готові. І далі, наприклад, до вас сів пасажир, та ви поки їдете, їдете, воно нічого не рахує. І, наприклад, отут буде чекати вас реальна, реальний гравець, реальний пасажир. Та? Сідає до вас там, доброго вечора чи доброго дня, куди вас завести, ставлять вам мітку, куди вести. І ви, в свою чергу, вмикаєте, зараз, секундочку, ви, в свою чергу, отут вмикаєте таксо цей. Ага, ну і ви, в свою чергу, вмикаєте оцей лічильник, так? Он, засвітилася машинка, тут вище, зеленим кольором. І все. Наприклад, нам треба доїхати, ну, ну, наприклад, сюди треба людину завести, так? Відстань може бути інша. Це в нас один і сімнадцять кілометрів. Тариф у нас п'ять доларів. Все, поїхали, і воно почало рахувати. Як бачите, сума починає нараховуватись, їдемо чітко по маршруту. Таким чином ми можемо возити справжніх гравців. <clears throat> Доїжджаємо ми вже до місця.
Тут швидкісний ліміт п'ятдесят, але ми вам тут показуємо, що, як і до чого. Але ви не перевищуйте швидкість, бо шерифи отам ззаді за вами точно десь їдуть. Я вже неодноразово попадався. Так, приїхали ми, наприклад, на цю мітку куди. Все, коли людина виходить, п'ять сорок дев'ять має з неї автоматично знятися. Заходьте на сервер, пробуйте, перевіряйте, пишіть в коментах, чи все у вас вийшло. Посилання на Discord серверу внизу. Заходьте, реєструйтесь і приємної всім гри. Нагадаю, це український hard R P сервер на базі FiveM. Це офіційна платформа, яка працює з рокстарами. І тут є наш український сервер, де ви можете зіграти в справжнє Р П. Я сподіваюся, що допоміг вам своїм гайдом, своїм навчанням. Ви пробуйте, заходьте на сервер, ставте лайки, пишіть коменти і залітайте також на прямі трансляції. Буду чекати вас на своєму YouTube каналі. Зараз всі прямі трансляції тут. Всім ще раз дякую і до нових зустрічей. Бувайте!